Ні.
Що таке міф? Давайте з вами пригадувати, це в шостому класі зарубіжної літератури ви вивчали. Це різновид народної усної творчості, який що нам розповідає про що? Про божеств, про створення світу. Він зазвичай є фантастичним і пояснює давні уявлення людей про те, як влаштований наш світ. Так? Добре. Ну що, про що ми зразу з вами заговоримо? Про те, що на міф, перепрошую, троянський цикл у нас буде розповідатися оповіддю про весілля царя Пелея і цариці Фетіди, на яке були покликані всі боги, крім богині розбрату Еріди. Що ви знаєте про давньогрецьких богів? Що вам про них відомо? Чули колись, що таке грецький бог, які в нас грецькі боги є?
Ні.
Ні. Зевс, наприклад, Гера, Аполлон, Артеміда, Арей. Чули такі імена? Таю?
Ні.
Ні, не чули. Ну як же, вчили міфи шостого класу. Добре. Головним божеством у давніх греків вважався бог Зевс. І, відповідно, в нього була дружина Гера. А у них з дружиною Герою були наступні боги: Афродіта, Артеміда, Арей та всі-всі інші. Кожне божество в уявленні давніх греків відповідало за певне явище природи. Ну, наприклад, Арей відповідав за війну. Артеміда була богинею правосуддя і справедливої війни. Наприклад, богиня, перепрошую, Афіна була богинею справедливої війни. Артеміда була богинею полювання. Її брат-близнюк Аполлон був богом мистецтва, і в нього були свої німфи, де кожна відповідала за театр, за музику, за літературу і так далі. Тобто у нас була ціла система божеств. Бог Зевс, він у нас був головним і він був богом-громовержцем. Тобто, що він робив? Він вирішував долю смертних людей і богів, і також напію богів. Він, якщо гнівався, починалося грім з грозою, тобто він починав кидати свої блискавки. А богиня Гера, його дружина, була богинею домашнього вогнища і сім'ї. Отже, була така богиня Еріда. Вона дуже була зла, і вона була дуже підлою, ну не дарма богиня помсти і розбрату. Тому вона підкинула гостям золоте яблуко з написом «Найвродливіший». Ну, як ви розумієте, багато богинь зібралося, і кожна з них хотіла вважати себе найкрасивішою. Відповідно, між Афіною, Афродітою і Герою спалахнула суперечка про те, кому з них має належати яблуко. Ось, до речі, бачимо, так, у нас хлопець Паріс стоїть, Афродіта, богиня краси, Гера, це богиня сімейного вогнища. І у нас стоїть богиня, ось тут сховалася Афіна, або ж Афіна Паллада. В честь неї, до речі, давні греки назвали свою столицю Афіни. Як ви думаєте, кому з них ось цей хлопчина Паріс дасть своє яблуко? Які у вас є ідеї? Таю, ну ж бо не соромтеся, кажіть. Як ви думаєте, кому? Ну, чисто ваша думка. Є у вас якісь варіанти? Богиня краси, богиня сімейного вогнища і богиня правосуддя і справедливої війни. Навіть по малюнку подивіться, хто до нього найближче стоїть? До кого він обернений обличчям? До Афродіти. І, відповідно, починається суперечка. Кожна з богинь намагалася переконати нашого героя Паріса в тому, що вона за це яблуко, кого він вважатиме найкрасивішою, дасть йому якнайбільше нагороди. Гера обіцяла владу і багатство. Ну, не дарма ж вона дружина самого Зевса, так? Всемогутня, сильна, найголовніша фактично, що богиня. Афіна обіцяла йому мудрість і військову славу. На той час всі чоловіки були задіяні, ну, як, в принципі, так наразі в нас ситуація у армії. Також армія була, яка захищала, і були навіть моменти, коли їм доводилося йти війною на когось для того, щоб також задля якогось там ну, не задля, а через якийсь конфлікт вирішити питання з допомогою війни. І була богиня Афродіта, найвродливіша у світі жінка. Згідно з легендою, Афродіта у нас народилася з морської піни. Навіть є картина, де вона стоїть на відкритій мушлі. Ось така красива, з гарним золотистим волоссям. Тому Паріс віддав яблуко Афродіті, і вона пообіцяла йому в нагороду кохання найпрекраснішої жінки на землі – Єлени, дружини царя Спарти Менелая. Чули колись таке ім'я Єлена чи ні?
Ні.
Чули, от. У нас в українській мові це Олена, російською Єлена, так? А я ще чула наразі в сучасному світі інколи також кажуть Єлена. Так ось, наш Паріс був не такий простий хлопець. Він скористався гостинністю царя Менелая і викрав не лише його дружину, але й всі його коштовності з його власної скарбниці. Чи підло він поступив, що думаєте?
Ні.
Досить таки так. Багато хто, наприклад, коли ми на уроках це обговорювали, казали, що ні, він вчинив так, як веліло йому серце, тому що для кохання жодних перешкод нема. Тим не менше, зараз будемо з вами це розбиратися. І тому у нас виникає такий фразеологізм, який називається «яблуко розбрату», тобто причина ворожнечі. Зазначте собі, будь ласка, те, що я підкреслила, яблуко розбрату – тире причина ворожнечі, суперечок або незгод між ким-небудь. Давайте хвилинку нам це записати з вами.
Все.
Є? Тоді рухаємося далі. Тепер ви знаєте цілий новий гарний фразеологізм. Отже, є в нас така картина, автор був Гавін Гамільтон, називається воно «Викрадення Єлени». Давайте з вами зараз подумаємо, подивимось на цю картину і спробуємо дати відповіді на деякі запитання. Подивіться, що ви на ній бачите? Що в нас тут є? Таю?
М.
Ну, по-перше, бачимо, що, напевно, в центрі у нас хто стоїть? Така красива, гарна дівчина.
Єлена.
Єлена. Подивіться, яка вона красива. Позаду неї йде той Паріс, який, власне кажучи, її, ну, згідно зі всіма цими легендами, і викрав. І бачимо різних жінок, які несуть дорогоцінності, так, чоловіків, які вступають в бій, тому що її треба їм відбивати. Тепер зараз з вами, запам'ятайте, ми будемо говорити про цитати з тексту для характеристики Єлени та Паріса. Ми до цього питання ще обов'язково повернемося. Тому подивіться ще картини, як її малюють різні художники. Що ви скажете? Вона незвичайна? Як ви думаєте?
Да.
Так. Що в ній незвичайного для давньої Греції? Зазвичай греки здебільшого темноволосі. Лише в деяких регіонах Греції є дівчата з світло-русявим волоссям. Тут в них від темного русого, так, від середньорусого, аж до чорного, наче вороняче крило. А тут дівчина з таким золотистим волоссям. До речі, згідно легенди, Єлена мала таку особливість, як золотисте красиве волосся, що, до речі, дуже сильно зачаровувало. Ось так виглядала приблизно Троя, як бачимо на ось цьому малюночку, де я щойно поставила червону галочку. Подивіться, що це ми бачимо. Посередині Трої, що у нас іде? Великий Таю, давайте. Що це у нас таке? Великий забор, паркан, так? Велика огорожа. Що за ним ми бачимо? Якісь? Що таке у нас є?
Дома.
Будівлі, так? Добре. А навколо що ми бачимо?
Теж будівлі.
Так. Де хто міг жити? Прості, звичайні хто? Городяни. Правильно, Таю? Дивіться, ось тут у нас Греція бачимо, так? У нас місто Стамбул, так? Бачимо Афіни, бачимо різні міста, і ось тут сторону сучасної Туреччини, якраз на території Туреччини, це і зараз це територія Туреччини сучасна. Бачимо з вами, у нас було таке місто Троя. Що це за таке цікаве місто? Давайте з вами детальніше будемо дізнаватися, чим воно нам відоме. Було місто Троя або ж місто держава Тріада. Столиця в ньому була Троя, або її ще називали Іліон, названий в честь її засновника, царя Іла. Воно знаходилося в північному заході Малої Азії і мало дуже сильні багатства. Що ж там у нас було? До речі, це приблизно на території сучасної Трої були такі розкопки. Земля була дуже родючою, і там оселялось досить багато людей, причому більшість з яких були дуже талановитими і досить таки багатими. А в 12 столітті до нашої ери було навіть певне суперництво між жителями Трої і жителями сучасної Греції. Рухаємося з вами далі. А зараз давайте подумаємо, чому місто називається Троя. По-перше, воно пов'язано, перепрошую, не місто, а назва циклу, тому що воно безпосередньо пов'язано з назвою самого міста. Дослідники що сказали? Що було розташовано у Малій Азії, так? Це територія сучасної Туреччини. І припинило своє існування десь приблизно у 14 або на початку 13 століття до нашої ери. Троянські міфи розповідають про війну між греками, які називали себе ахейцями, і троянцями. За переказами, війну розпочали, власне кажучи, греки. Якщо ми з вами знаємо те, що наші давні греки мали образу на Паріса, як ви думаєте, чому вони розпочали цю війну? Ой, перепрошую, зіскочило мене. Що думаєте?
Таєчко, що ви думаєте з цього приводу?
Боролися, може.
Так, тому що вони були дуже ображені і потрібно було що зробити? Помстити. Помститися. Добре. Був такий вчений Генрі Шліман, він очолював німецьку експедицію, і там він, власне кажучи, знайшов це місто, яке переважно вважали легендою. Як ви думаєте, чи цікаво було людині це шукати, вірячи в те, що це, швидше за все, просто-напросто легенда? Чи ні? Як ви думаєте? Чи це якась мрія, можливо, в нього була?
Мгм.
Так, і людина, зважаючи на те, що їй кажуть, такого не існує, вона все одно вірить. І це чудо. Що каже історія? Був такий Агамемнон цар, в нього було 100 тисяч воїнів, і воно розташувалося табором перед містом на березі моря, але проте воно не могло ніяк осадити фортецю з всіх боків. У царя Агамемнона було більше тисячі суден, більше, ніж в будь-якому місті тогочасної Греції та сусідніх держав. І цар Агамемнон в пам'яті нащадків залишився як дуже честолюбивий цар. Далі, Гектор. Це був старший син Пріама, і згідно з Іліадою він був одним з найхоробріших воїнів у троянському війську. Це якраз тоді, коли розпочалася оця велика війна. Ось так, до речі, його зображують, бачимо з вами на картині. Подивіться, які в них міцні обладунки. Вони вам нагадують якісь середньовічні у лицарів обладунки, чи ні? Що скажете?
Так.
Ну ж, ботаю. Мені особисто так.
Так.
Тому що, власне кажучи, давні лицарі також дещо і запозичили у греків. Ось так, до речі, він виглядає на кадрах кінофільму. Якщо вам буде цікаво, можете подивитися фільм «Троя» з головних ролях Бред Піт. Бачимо, так, такий от зараз він білявий з довгим волоссям. Досить таки цікава історія. Ось бачимо на давні греки на своїх амфорах, на посудинах зображували ось такі картини. Тут таке Ахіллес у нас теж буде згадуватися. Його мати була Фетіда, і вона купала хлопчика у водах Стіксу, тобто річки мертвих. І тому кажуть, що Ахіллес був безсмертний, але в нього було одне єдине вразливе місце. Вона, коли його купала, тримала його за п'ятку. Відповідно, якщо було поранити або вдарити в п'ятку, він міг загинути. Ось так, до речі, Ахіллес у нас показаний в образі Бред Піта. Учителями Ахіллеса були кентавр Хірон і Фенікс. І вони якраз таки навчили хлопців всім бойовим мистецтвам і в тому числі літературі. Зараз давайте з вами зазначимо, що таке Ахіллесова п'ята. Це слабке та вразливе місце. Давайте хвилиночку, щоб ми з вами це записали.
Як зазначите, скажіть, мені будемо з вами рухатися.
Все.
Так, витираю дошку. Греки намагалися Трою взяти аж 10 років, уявляєте? Досить таки тривалий термін. І їм це ніяк не вдавалося. Але одного разу Одіссей запропонував грекам військову хитрість. Видумати такого дерев'яного коня, де вони могли б всі сховатися. І таким чином вони начебто втекли би від острова, наче назавжди, а солдати вночі би вилізли з коня і повбивали всіх троянців і захопили би місто Троя відповідно. Троянці були дуже здивовані залишеним подарунком і вирішили ввести цього коня в місто. А вночі заховані в череві коня воїни вийшли і відкрили ворота, через які вірвались ахейці. І, відповідно, майже все чоловіче населення Трої загинуло. За винятком Енея, який отримав від богів повеління бігти із захопленого міста. А саме місто було спалене, розграбоване, і всі, хто вижив, взяли у бранців, тобто в полонені. Що таке троянський кінь? Давайте з вами також зазначимо. Це хитрі дії або підступні засоби боротьби. Ще кажуть, що це підступний дарунок ворогам. Давайте хвилиночку, щоб це зазначити. Можу витирати дошку таю?
Так.
Добре.
До речі, коли захопили Трою, то Єлена повернулася назад до Менелая. Бачимо, так, на картині він її забирає назад. Але за велінням Зевса буря розкидала кораблі. Зевс був дуже злий на те, що греки напали на Трою. І Менелай з дружиною 8 років блукали по Середземному морю. Ну, теж досить таки багато, як бачимо. Що перше нам розповідає про Троянську війну? Це Гомер був такий автор, він написав поеми Іліада та Одіссея. А пізніше нам розповідав про це Вергілій. Ось, до речі, вчений Генрі Шліман. Як бачимо, це німецький вчений, який все ж таки відшукав Трою. І свої розкопки, повертаючись до цієї теми, він проводив 90 кілометрів на південний захід від Афін і всередині кам'яного кургану. Причому професійні історики думали, що то гігантська хлібна піч. Але не так то виявилося. І, незважаючи на це, Генрі вірив, що там похований Агамемнон. І, незважаючи на це все, він ножем перекопав 176 квадратних метрів. І на 25-й день він натрапив на останки 15 осіб і золоті речі навколо них. Оце, до речі, речі, які були там складені. Уявляєте, яке це було велике бажання це знайти. А 15 червня 1873 року, після 3 років пошуків, археолог Генріх Шліман знайшов близько 100 прикрас золота, срібла та інших медалів, які він назвав скарбом Пріама. І половина знайденого за законом належала саме Туреччині, бо там вже була Османська імперія того часу. Так, вона була аж до початку ХХ століття. І щоб уникнути осуду, Шліман заплатив туркам 50 тисяч франків, а скарб з дорогоцінних металів все-таки він його зміг вивезти і подарував Берлінському музею давньої історії. Отже, зараз з вами приступаємо до читання самого міфу.